Вас вітає канал Квітковий куточок. Мене звуть Світлана, я живу в Україні, в самій лучшій країні світу. І сьогодні я хочу показати свої рослинки на балконі. Вже давно не показувала, зараз раночок. Поки що я нікуди не йду, бо завжди кудись бігаю, тому показую свої рослинки. Зараз у нас вже кінець серпня. Рослинки багато я омолоджую, готовлю вже до зими. Ось, зрізаю, пересаджую, але ще поки що добре вони ростуть. У нас дуже-дуже спека триває і треба їх часто-часто дуже оприскувати, ось, і поливати, але змоги на цього немає. І трохи-трохи вони тут у мене посохли. Але не всі. Щось таке зробилося з ахіменесами. Ось, не знаю, що. Тут у мене зверху ось такий рядок з традисканціями і ріпсаліс там також ось такі кактуси. Ось там видно. І ось тут є багатенько, я нарощую зараз каланхоє лікувальне, бо скоро вже зима, і каланхоє лікувальне дуже потрібно для нас і наших діток, тому що як наші бабусі лікували, капали соком, і я лікувала так своїх дітей, капали соком в носи, воно добре вичихується і потім швидко виліковується. Там у мене такий вазон висить з Рео і Тара Голд, таке лимонне. Тут декілька залишилось традисканцій зебрінок, я ще їх не обрізала. Ось. Далі ото ряд у мене ахіменеси. Декілька вазонів, тут 4, 5, 6 вазонів. Ось вони так квітують. І далі знову йде традисканція. Така і така. Це я відсадила, вона дуже посохла. Ось традисканція такого сорту, вона зараз у мене відходить. Калізія. Так, далі тут у мене на столику стоять сансів'єрії, такі високорослі є, алоє, альтернатерка ось така, і низькорослий такий вазон. Далі ось така хавортія, алойка теж лікувальна буде на зиму. І ось тут стоять мої фікуси.
Такі гарненькі. Фікус алі, фікус тріангуляріс я обрізала і вислала дівчатам там декілька черенків, тому він у мене такий зараз худесенький. Ось такий фікус віхарь, сафарі. Оце Мелані. Далі тут такі ростуть вазончики маленькі, щепочки корінені. Ось з цих ось педілантусів. Педілантусів у мене декілька видів. Ось такий є тітімалоїдний красень. Далі ось такий. Я не знаю назви, у нього такий мілкий листочок. Далі триколор. Ось такий. Ось. І тут з жовтою полосою педілантус. І з білим тут. Ось в кінці білий. Ось. Я його зрізала нещодавно, тут трохи зовсім. Далі вазон з кактусами. Кактуси, опунції. Отакі раніше я давно-давно дуже хотіла варігатний з отакими плямами. Зараз він у мене є, росте. Драценка. Одна стає, у неї ось пояскравішило лістячко, а внизу воно було зелене, це з зими. Ось така тінантія, традисканція в крапочку. Вона росте разом з аденіумом. Аденіум, і отут вона насіялась, ось, бачите, і почала ось рости, як павучок. Далі листовий кактус. Один єдиний у світі листовий кактус. Ось такий. У мене є там десь пару діточок від нього, молоденьких рослин. Ось воно. І він на сонце аж червоніє. Ну що, і друга сторона мого балкону теж. Тут наверху ростуть вазони з калізіями. Калізія Мельников, калізія звичайна. Ось. Потім традисканції ось такого зеленого кольору. Я назви їх не пам'ятаю, вони там у мене написані. От. Червоний чи цей чорний гібазіс. Ось такий цікавенький. Вазон росте з заміокулькасом. Такий. Далі тут дельфінчик. Потім ладівідна ось така традисканція.
Церепешка зелена. Ось. І тут рядочок з Рео Голд. Дуже в мене його багато. Ось скільки. Вони всі тут в рядочку. Я їх насадила. І тут ось в рядочку зараз укорінюються, вони вже вкорінилися. У надлишку ситкреазія варігатна. Такі череночки, ледебурія. Далі ось там у мене теж рео лимонна і традисканція, оця в крапочку, яка я вам вже показувала, тінантія. Вазончик з нануком, ну, невеликий. Я його позрізала, позрізала, вже тут трохи осталося. Тут ось такі вазончики з традисканцією сіламонтана, варігатна. Дуже класна рослинка, вона пухната, волохата, ще й варігатна. І я ось тут відсадила від неї, і ось тут таких багато відросточків можу поділитися. Також є в мене ось такі стаканчики залишилось. Так, хрестовник Вуда. Ой, оце я намолотила. Хрестовник, це не Вуда, це церапегія Вуда. Роулі. Це ж так, поки починаєш розповідати, все плутається. Ну і що ще? Що ще? Є отака у мене тут вкорінена. Щось вона падає. Ситкреазія. І вона отакі крапочки білі приймає, коли прискуєш рослинку, вона такі крапочки показує. І ось такі вкорінені є надлишки традисканцій. Ось така конгеста варігатна. Красунечка. От все, що я хотіла сьогодні показати в короткому моєму відеоогляду. Всім бажаю миру, скоріше закінчення всього цього жахіття на нашій землі. Дякую захисникам, захисницям, що в нас все добре. І будемо надіятись на мир, на злагоду, на все, на все, на все. Все добре, що ще в людях залишилося.